Змієві вали – прадавня система оборонних укріплень, які століттями захищали від ворожих навал Київщину. Саме біля одного із таких пагорбів поблизу селища Дмитрівка наприкінці лютого стався раптовий наступ танкової колони росіян. Та того ранку наші хлопці із тероборони не тільки зупинили ворожу техніку і не дали їй прорватися у бік Житомирської траси, а й докорінно змінили плани окупантів. Найбільше себе проявив тоді боєць на псевдо «Змій», двадцятирічний студент-програміст, який прицільними ударами з гранатомета знищив кілька танків та Б М П.
Глянув на сина, він на мене. Я його запитав, ну що? Він відповів, пішли.
Вжималися в землю, вирізалися, молилися, аби не попало.
Там, там все було перший раз. Перший постріл з гранатомета та перші знищені вороги.
Русня прийшла для, до нас для того, щоб згоріти, вони зі своїм завданням справлялися.
Підбито один танк, один танк знищено і знищено три бойові машини піхоти.
Вони навіть не зрозуміли, що з ними відбувається. Звідки вогонь, хто б'є, з чого б'є.
От коли я узнав, це трошки пізніше було про його вік, був шок, чесно, якщо сказати.
Мужики б сказали б просто гол. Я єдине сказав, добре, синку, заряджай.
двадцять четвертого лютого почалося з того, що батько розбудив мене вранці і сказав, мов, у нас в країні війна. Я спочатку не повірив, думав, це жарт. Але після того, як ми побачили звернення президента,
Там звучало, що є можливість прийти, взяти зброю, боронити державу. Ну, глянув на сина, він на мене. Я його запитав, ну що? Він відповів, пішли. От, в принципі, з цього для нас розпочалася війна. Ми як двадцять четвертого лютого ушли в дев'ять ранку з дому, ну, по сій день у лавах боронимо Україну.
Важко було спочатку?
загалом психологічно можливо. Можливо, важко, тому що що? Тому що в тебе немає ніякої базової підготовки, тобто в тебе немає практики використання зброї, але під впливом адреналіну воно не так відчувалося. І тому під розумінням, що ти захищаєш не тільки своє життя, а життя побратимів, і якщо Ти не виконаєш своє бойове завдання, можливо, загинуть усі.
Розкажіть про той бій біля Дмитрівки.
двадцять дев'ятого ми направилися в Дмитрівку з бойовим завданням спостерігати та тримати вихід на Житомирську трасу з Ірпеня. Почалося через години дві мінометний обстріл, який тривав години дві-три, можливо більше, аж до вечора. Ввечері він змінився на гаубичний обстріл і обстріл танками, який тривав всю ніч. Вранці вже був безпосередньо вогневий контакт. Вжималися в землю, виглядалися, молилися, аби не попало.
Які були у вас емоції, коли ви побачили перший танк, який рухається на вас?
Якщо опустити нецензурну лексику, то зовсім негативні, тому що це, розумієш, що це, це не піхота, це досить е, велика, потужна машина, яка, якщо і вистрілить, то рознесе тебе вщент, і це не жарти.
Коли затріщала земля, і, понятно стало, що там не йде одна машина, що там суне орда, суне колона. Час підійшов по-іншому. Картинками, слайдами, вирв-, вирвами. Прилетівши, ударившися між вами е, снаряд, який рикошетає з танка коло тебе, між тобою і сином, перебитий провід з високовольтки, який падає між командиром, тобою і сином. Пара сорок, які гоняться друг за другом, деруться.
Було страшно.
З першим танком так, але коли ти можеш зробити йому, тобто коли в тебе є засоби для його знищення, коли ти можеш відповісти йому, то вже не страшно. В нас в озброєнні був як ПТУР, тобто протитанкова управляема ракета Метіс, так і гранатомет ер пе ге сім ве.
А ви вже вміли е, користуватися цією зброєю? Чи це вперше тоді?
Ми проходили теоретичну частину, але як такої практики не було.
Там все було перший раз. Перший постріл з гранатомета, перші очереді з автомата, перша знищена техніка, перші знищені вороги. Тоді думалося за те, як, як бити. Як бити як одне ціле, як бити не зупиняючись, бити ефективно, як кажуть, до кінця, до железки, без здачі.
Тоді за це, що десь тут гуляє смерть, ніхто не думав.
А що це за відчуття, коли ти підбиваєш танк?
Це була радість, тому що е, радість через е, здійснене бойове завдання, радість через те, що залишилися живі.
Коли ми з сином десь в проміжок сорока секунд зробили три постріла по головному командному танку, вони навіть не зрозуміли, що з ними відбувається. Звідки вогонь, хто б'є, з чого б'є. Вони йшли із сторони Бучі, Ірпіня. У них права пройти не було, не було у них права жити. Ми знали уже від друзів по телефонних дзвонках, що то робиться в Бучі, що там відбувається.
Якби е, тоді вони дізналися, що, що їх б'є двадцятирічний хлопчина, як ви думаєте, як ви думаєте, про що б вони подумали?
Я знаю одне, у них був панічний страх. Вони розуміли, що по них прийшла розплата. По них прийшли ті, чиїх жінок, матерів, дітей вони там нищили, гвалтували і розстрілювали.
Що вам казали побратими, коли ви вперше влучили?
Як вперше влучив танк, всі були зайняті боєм, але після бою там уже було а, молодець, красавчик і так далі.
А ви що відчували?
Можливо, трохи гордості за себе. Це, скоріше, було почуття солодкої помсти.
Ну, мужики б сказали б просто гол! Просто по всьому розрахунку, по всьому відділенню, коли роздався взрив Б М П, у всіх появилася радісна посмішка. І всіх появилася ще більша впевненість, що ми б'ємо і ми можемо бити, що вони тут не пройдуть.
А у батька?
Я єдине сказав: добре, синку, заряджай.
Було підбито один танк, один танк знищено і знищено три бойові машини піхоти.
Радість, адреналін. Всі ці емоції, що ну, передати їх неможливо. От коли я узнав, це е, трошки пізніше було про його вік, був шок, чесно, якщо сказати. Я щось думав, що він набагато по своєму, там, як він виступав, ну, значно там доросліший. Русня прийшла для, до нас для того, щоб згоріти, вони з своїм завданням справлялися. Ну, за нами правда, за нами Бог.
Ви тоді прикривали родину цілу.
Ну, я тоді не знав, що це родина. Ще на той час.
Це було пізніше. Я прикривав побратимів.
Яка загалом атмосфера була у вашому підрозділі?
Дружня, побрат-, як побратими. В сім'ї, в деяких сім'ях такого не буває, як там, як у нас.
Яка реакція мами була, коли двоє її чоловіків пішли на війну?
На початку війни вона навіть і не знала, де ми. Вона, ми казали, що ми знаходимося в Бучі. Тобто вона знала про ситуацію в Бучі, що ми сидимо в бомбосховищі.
Про те, що ми знаходимося безпосередньо в Збройних силах, що ми е, воюємо уже завдяки вашим колегам, коли вийшов в новинах сюжет про те, як відбивали Київ, як його боронили, де ми попали вже в кадр, я сказав, кажу, сине, дзвони мамі, пора вспливати.
У неї було присутнє здивування, типу, в смислі, як, як підбити танк і так далі. Тобто вона не уявляла, що звичайний я, тобто звичайний хлопець, не хуліган, не забіяка і не заучка, мій хлопчик підбив машину, підбив танк.
Який був найстрашніший момент для вас на полі бою?
Хм. Коли закінчилися набої. Там непечатна лексика існувала, але набої принесли. Почу, почули другі ланки, відділення, побратими мотнулися, доставили набої. От тоді, коли ти розумієш, що там ворог, а в тебе твій товариш нічого не може їм протиставити, виплюнути, бо до нього немає набоїв, от тоді трохи страшно.
Ваш позивний «Змій».
Так.
Чому «Змій»?
Ну, тому що це трохи креативності. дві тисячі перший рік народження. Так, дві тисячі перший – це рік змії. Добре. Змія – це плазун, це трохи не, не прикольно. А якщо взяти і перевести її в українську міфологію, тобто змій, це вже звучить, це вже трохи устрашає, трохи надихає.
А у вашого батька позивний «Дракон». Як цей позивний народився?
А оскільки він постарше, то змій то він не полум'ям не дихає, а трошки взяли вище рангом, тобто дракон.
Мені трішки навіть важко уявити, як це батьку йти в бій зі своїм сином.
Ми працюємо в двійці, тобто я як гранатометник, і він другий номер як заряджаючий. Тобто ми постійно поруч можемо в випадку чого оказати як домедичну допомогу, так і е, перекрити вогнем, е, тобто підтримати психологічно.
Я знав, що дитина коло мене, і я її зможу прикрити. Це перше. А друге, оце вся сивина, це пережите те, що пройшли вже. Це не на прогулку в парк, на покатушки на качелях. Це там, де не його, не мене може не стати.
Стали дружнішими, як і всі люди, українці стають, стали з приходом війни, вони дружніші, стали разом боронити країну, хто чим може.
Вас такого спокійного ось у житті, ну, мені, у мене таке враження, вас війна змінила?
Так, можливо, змінила, вона закалила, тобто закалила дух, надала якоїсь впевненості, сміливості, відповідальності як за себе, так і за побратимів.
Що ви плануєте робити далі, адже війна триває?
Вчитися, вчитися, ще раз вчитися, бити його якісно, швидко і багато, щоб швидше ця орда була вибита і знищена.
Про що ви мрієте?
Продовжувати бути військовим, здобути вищу військову освіту та формувати міцну армію, якою ми зможемо гордитися.
Будувати будинок, жити далі, виростити дітей, поставити їх на ноги, дождатися внуків, правнуків. Все так, як у всіх. Життя далі мається йти своїм колом.
Якою буде Україна після нашої перемоги?
Потрібно буде відбудувати знову нашу країну, яка буде набагато краще. Знову постане той же Маріуполь, але він буде в тисячі разів красивіше, гарніше. Повернуться родини, які були за кордоном. Буде більше відкритості, більше допомоги один одному. Країна буде процвітати.
Отакий він, двадцятирічний боєць ЗМІЙ та його тато Дракон. Зубата родина на захисті нашої держави. Це був проект «Герої» про долі тих, хто готовий покласти своє життя, здоров'я та спокій заради інших. Зустрінемось уже незабаром. Буде новий день і нові герої. І так, до перемоги.